Перша, друга, третя, четверта, резус плюс, мінус – без різниці. Сьогодні вона вся в дефіциті, розповідають у центрі переливання крові.
Самі рідкі групи крові із резус-мінусом. Потреба завжди є у крові. Нам потрібно обов'язково створити банк крові. Тобто ми завжди маємо бути готові до видачі великої кількості крові.
Кожна крапля крові на вагу золота, тим паче в нелегкий для держави час. Щодня кров забирають у різні медзаклади, а з початком воєнних дій потреба в ній збільшилась у кілька разів. Та світ не без добрих людей.
Зараз останній час проводять різні організації акції. Я би хотіла, щоб ці акції були не тимчасові, а постійні, тому що цілодобово у нас швидка під'їжджає до нашої станції, і у нас видача крові цілодобово, не дивлячись на те, яка ситуація у державі.
В акції «Крапля крові» може взяти участь кожен охочий. Часті гості в центрі – студенти різних факультетів, працівники установ, а нещодавно прийшли поповнити запаси і працівники Державної служби охорони.
Треба комусь допомагати щось. Треба здавати кров, хто може, хто хоче.
Чоловік каже, нічого особливого не відчуває, а по завершенню – відчуття ейфорії, адже ти врятував чиєсь життя.
Нормально. Нормально, і вам советую здати.
Кілька хвилин і 300 мл третьої плюс вже в запасі центру переливання крові. Працівники Державної служби охорони прийшли жертвувати кров вперше. На жаль, не всі змогли стати донорами з тих чи інших причин. Тож, якщо ви вирішили стати донором, пам'ятайте наступні правила.
Люба людина може зайти за наявності документа, який засвідчує особу, зареєструватися в реєстратурі. Там ми провіряємо, чи не знаходиться на обліку. У нас є картотека, чи не знаходиться ця людина на обліку. Група крові, резус-фактор визначається і рівень гемоглобіну. Дерматовенеролог звіряється ще раз по своїй картотеці, дивиться шкірні покриви, чи немає шкірних якихось захворювань. Свій медичний огляд проходить, виміряється донору артеріальний тиск. Відтак ми направляємо, якщо донор може бути допущений до кроводачі, то обов'язково йде попити чай солодкий з булочкою і тільки після того вже йде на кроводачу.